Я особисто хочу дійсно розібратися в темі, а не грати на емоціях і казати якісь емоційні речі, які збирають багату кількість лайків. У польському суспільстві не відбулася жодна зміна стосовно українців. Дуже цікаво, подивіться на це відео. Зі жменьки галасливих дебоширів, поляків та Польщі сумні висновки та агресивні висновки. Бо, розумієте, війна ще не закінчилась. Ті, які досі були проукраїнські, у нас такими і залишилися. І такі невеличкі постскриптум. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Сама актуальна тема на сьогоднішній день під час повномасштабної війни України з російською мерзотою – це тема страйку, польського страйку на кордоні України з Польщею. Чого тільки не говорили, не писали, не було якихось вкидань, телеграм-канали просто, ну вибачте за такий термін, помийка, де можна просто потонути в тому потоці інформації, яка несе з собою і позитивні, і негативні відгуки від того, що відбувається на українсько-польському кордоні. Отож, до теми страйку. І я особисто хочу дійсно розібратися в темі, а не грати на емоціях і казати якісь емоційні речі, які збирають багату кількість лайків. Це суто моя суб'єктивна точка зору. Ви знаєте, люди, які називають протести маргіналів протестами поляків, на мою думку, помиляються. Ну, це як послухати Арестовича і сказати, що українці люблять Росію, бо це сказав Олексій Арестович. Ну, давайте тримати розум ясним і не вестися на російське ІПСО по поляках, як мінімум. Так ось, у польському суспільстві не відбулася жодна зміна стосовно українців. Ті, хто підтримав Україну і українців, підтримують нас і далі. А ті, хто завжди був проти і плів несенітницю про бандерівців, власне, вони і ті є і протестувальники, тепер просто показують своє справжнє обличчя. Читаючи пости та коментарі в соціальних мережах, я спостерігаю, що навіть розумні люди накручують антипольську істерику. І то є велика біда. Ну от, наприклад, всі ми чули, я не буду купляти продукцію польських виробників. Ну, проаналізувавши всю ситуацію, я зробив деякі висновки. Так ось, серед польського суспільства ніколи не було впродовж останніх 30 років підтримки для фермерів. Вони самі для себе становили підтримку, бо їх було дуже багато. Без них важко було сформувати уряд, тому вони завжди були запорукою, так би мовити, мракобісся в Польщі та її цивілізаційної відсталості. Тому, звісно, прогресивні поляки ніколи їх не любили. Польські фермери, якщо їх послухати, мають слушність, і більшість поляків навіть деякий час підтримували їх не загалом і не на виборах. Але Їхні методи, як ми бачимо, є трішки бандитськими. Вони като-націонал-шовіністи, а ще й неосвічені та, вибачте, трохи тупі. Через їхні блокади, розумієте, страждають найменше українці України, а найдужче поляки та українці з самої Польщі. Ну тепер давайте оцінювати ситуацію об'єктивно. Тих фермерів, мабуть, 2% суспільства. Це залізобетонні виборці ПІС та Конфедерації, трішки ПСЛ, які у коаліції. Ну, а як це ви знаєте, політичні партії, які налаштовані на вихід з Польщі з ЄС, НАТО і, звісно, проти України. Вони, не забувайте, завжди були українофобами, і це стрижень польських українофобів. У польському суспільстві не відбулася жодна зміна стосовно українців. Ті, хто нас підтримував, вони нас підтримують і далі. Я хочу вам особисто сказати, що ми не робили зі жменьки галасливих дебоширів поляків та Польщі сумні висновки та агресивні висновки, бо в першу чергу ми шкодимо собі. Давайте дивитися правді в обличчя. Україна потребує Польщі. Україна Польщі не потрібна, а українці, які їм потрібні там у Польщі, живуть там добровільно. І це не подарунок України чи Зеленського. І вони не вийдуть ображені через фермерів, бо вони чудово осмислюють, що це привід для обурення для нас, які живуть в Україні, не для них. Не для них. Ображаючи поляків як загал, ми ображаємо людей, які проти цієї галасливої голоти і зазвичай проукраїнські. Розумієте, дуже багато поляків надають безкоштовну допомогу українцям й досі, витрачають щомісяці величезніші суми грошей. Вони поважають українську мову і українську культуру. І якщо ми будемо ображати всіх поляків, то вони теж на нас образяться. Бо ті, хто пишуть дурниці про поляків та Польщу, ображають всіх поляків, а вони, на мою думку, вони цього не заслужили. Не заслужили. Ті, які досі були проукраїнські, у нас такими і залишилися. Не ображайте всіх поляків, порахуйте тих поляків, які нам допомагали після 24 лютого 2024 року. І нині порівняйте це число з кількістю ось цих протестувальників. Не будете купляти польських виробів? Ну, чудово. На польському виробництві 40 чи 50% працівників – це наші люди, це українці. Вони, напевно, будуть у захваті, що попит на результати їхньої праці впаде. А проукраїнські поляки нам за таку тупість дадуть, гідну відплату.
Розумієте, війна ще не закінчилась. Поляки та Польща ще потрібні Україні та українцям. І жменька, жменька галасливих покидьків ні на що суттєво не впливає. Ми ще потребуватимемо їхньої допомоги і доріг, їх летовищ, залізниць. Поляки, не забувайте, надали прихисток сотням тисяч українцям. Сотням тисяч українцям. Якщо підсумовувати все, що я сьогодні сказав, поляки, я хотів би вам подякувати за все, що ви зробили. Я дуже багато говорив з українцями, які виїхали в перші дні війни з України. Як їх зустрічали поляки. Там були спеціальні намети, спеціальні табори, їжа, дах над головою. Все це було. Поляки – це наш братський народ. Ще раз і ще раз дякую вам за все, що ви зробили, робите і зробите для українців. Тому, я думаю, вся ця ситуація на кордоні з фермерами – це, суто така, знаєте, локальна ситуація, яка вирішиться. Але не треба ганьбити весь польський народ і польську націю, яка нам допомагає. Це неправильно. Так не має бути. А зараз, друзі, я б хотів, щоб ви подивилися декілька варіантів відео, там, де і російське ІПСО, там, де думки людей, які живуть за кордоном, різні думки, різні позиції. Подивіться це відео, а потім ми з вами поговоримо, що думаю я особисто з цього приводу.
I co taki rolnik odpowie swoim dzieciom, kiedy na przykład syn zapyta: tato, co ty robiłeś, kiedy Rosjanie mordowali Ukrainki i Ukraińców? Odpowie zapewne: synu, ukraińskie zboże wysypywaliśmy, a teraz masz karabin i idź walczyć na wojnie. I oczywiście ten karabin, którego nie chcieliśmy dać Ukraińcom. Pozdrawiam, życzę miłego dnia.
Друзі, я усіх вітаю. Я знаходжуся біля кордону Гринів-Долгобичів, де зараз підприємці, фермери чи хтось згрузили саме фермерську техніку, а це комбайни, якась вантажівка, К-700, якийсь трактор і ще один трактор. Саме ця техніка була згорівша завдяки нападу Росії на Україну. Я вам просто показую, і це наглядний приклад для польських фермерів або для польських вантажівок, які щодня проїжджають цей кордон, які побачать, яка біда в Україні, яка біда в українських фермерів, яка біда взагалі. І що може чекати кожного фермера в іншій країні, який Робить все.
А звісно, це відео на тему ситуації, непростої ситуації на українсько-польському кордоні. Я чекаю ваші коментарі, ваші думки з цього приводу. Пишіть, будь ласка. Я хотів би подякувати Збройним силам України. Я хотів би подякувати українському народу, польському народу, польській нації, українській нації. За все, що ви робите, за все, що ми всі робимо в протистоянні російському агресору. Тому ще раз і ще раз підкреслюю, люди добрі, нам потрібно дружити з польським народом, з польською нацією та з нашим сусідом, Польщею як братським народом. Все, що я можу сказати. Нехай мене зараз з'їдять хейтери з приводу того, що я там сказав, але Польща – це наш братній сусід. І я особливо з повагою відношусь до поляків та польської нації. Дякую вам ще раз за все, що ви робите, за все, що ви зробили і ще зробите для українського народу. Дякую вам. Тож, доброго вечора. Ми з України. І такий невеличкий постскриптум. Дуже багато людей виїхало з України під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я дуже б хотів з вами провести стрими для тих українців, які за кордоном. Тому я зробив поштову скриньку. Будь ласка, пишіть сюди. Я з вами спишусь, ми з вами домовимося і проведемо стрим. Тому що я дуже хочу відкрити очі українцям і показати, як вам живеться за кордоном. Нам є про що поговорити, я хочу вам допомогти тим, хто зараз за кордоном. І не тільки в Польщі, в різних країнах світу. Пишіть мені на цю поштову адресу, ми з вами спишемось, ми проведемо стрими. І хай українці бачать, як українцям непросто за кордоном. Нам буде про що поговорити.